Найактуальніші аксесуари цього сезону. Усім привіт! Мене звати Анастасія і я стиліст. Давайте трошечки познайомимося зі мною ближче і потім перейдемо до нашої теми. Чим я займаюся? Я навчаю дівчат одягатися для себе, щоб кожна жінка, незалежно від того, який вік, яка фігура, який стиль, які вподобання, який образ життя, навчилася одягатися стильно для себе і відчувала себе впевнено кожного дня і дарувала собі та і усім іншим посмішку. Саме тому ми розглядаємо все від А до Я, від фасонів, від пошуку свого стиля, поєднання аксесуарів, речей в образі, як створити свій капсульний гардероб, де буде мінімум речей і багато різних поєднань. А ще я мама, і чомусь саме цьому факту дивуються найбільше. Тож, давайте переходити до нашої теми про аксесуари. Ми поговоримо сьогодні про три види аксесуарів, які є дуже важливими. Перше – це головні убори, взагалі, які можна обрати собі на осінь-зиму, як їх між собою поєднувати в образах. Друге – це шарфи, щоб нам було і тепло, і стильно, і комфортно, які можна обрати, якого кольору та взагалі скільки мати в гардеробі. І третє – це взуття, які є актуальні моделі, якого кольору їх найкраще одягати під свій образ і скільки пар взуття потрібно у вашому гардеробі. Насправді аксесуари – це та тема, яка викликає дуже багато питань. І дуже часто дівчата псують аксесуарами свій образ, тобто роблять його дуже-дуже простим, так? Якщо у нас неякісне взуття якесь, або прикраси вже дуже старі, чи, наприклад, знаєте, сережки-гвоздики, які ви вже 10 років, наприклад, носите. Чи взагалі, коли не знають, що, які аксесуари підібрати, щоб це виглядало стильно, на що звернути увагу, які, наприклад, ремінці додати до свого образу, якої ширини, якого кольору, якої бляшки. Дуже-дуже багато питань, дуже-дуже багато дрібниць, і саме це зазвичай у нас псує образ. Аксесуари, вони дуже-дуже важливі, вони закінчують наш образ, роблять його набагато гарніше та цікавіше. У мене навіть в інстаграмі є багато відео на цю тематику, де я просто показую, як кожна дрібниця впливає на образ. Від того, що спочатку ми просто одягаємо одяг, ніби думаємо, що ми вже такі стильні і класні, але насправді ні, ми маємо його правильно подати і закінчити образ аксесуарами. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, бо там дуже багато корисного та цікавого. Ну і давайте починати. Які головні убори зараз актуальні цієї зими та осені?
Перше, це, звичайно, база усіх баз – шапки. Їх найкраще обирати, щоб вони були об'ємними і вільними. Тобто такі приталені тоненькі шапочки – це вже дуже-дуже застаріло і зазвичай це нікому навіть не пасує. Можна брати шапки в різних кольорах, тобто не тільки там в якомусь чорному чи білому. Найкраще взагалі мати декілька різних головних уборів, різних видів, і взагалі там, якщо це, наприклад, шапки, то теж можна мати декілька різних штук, наприклад, акцентних або більш базових, такі, які будуть вписуватися в вашу палітру, підходити під ваш взагалі верхній одяг, так, під вашу стилізацію, під вашу палітру гардеробу, бо це теж дуже важливо. І ви можете подивитися на прикладах образи, як вони гарно стилізуються шапками, десь, наприклад, акцентний елемент, да, там шапка, наприклад, помаранчева з пальто, десь в сірому, в бежевому, коричневому, темно-сірому відтіночку або в блакитному. І в усіх цих образах шапка виступає як елемент, який закінчує образ. Плюс, звичайно, нам ще й тепло. І шапка – це не обов'язково про щось скучне, некрасиве. Ні, дійсно, вона може дуже класно стилізувати ваш образ. Вона добре підходить під пальто, під вкорочені та подовжені варіанти. Також добре поєднується з різними пуховичками, здутими куртками або стьоганими куртками, з шкіряними куртками також, якщо ми говоримо про теплу осінь. Під дублянки, різні шубки її теж можна носити та гарно стилізувати. Але дійсно пам'ятайте про палітру. Вона дуже-дуже важлива, саме щоб поєднувався ваш верхній одяг з головним убором. Ну, наприклад, якщо у вас якесь бежеве пальто або коричневе, буде дуже класно, якщо ви оберете шапку теж в таких тонах шоколадного відтінку або якогось теж бежевого, білого, або, наприклад, хакі дуже гарно поєднується з такими бежевими тонами. Або ж це може бути щось таке блакитне, синього кольору. Тобто звертайте увагу, щоб ваш головний убір знов-таки дуже гарно поєднувався з верхнім одягом. І взагалі ви можете подивитися, який у вас верхній одяг, якого у вас він кольору, і які відтінки взагалі переважають, і саме під них підібрати собі або акцентний відтінок шапки, або ж якийсь нейтральний базовий відтінок. Йдемо далі. Якщо у нас ще тепло, можна обирати бейсболки. Я, наприклад, нещодавно собі теж купила, зараз вам покажу. Ось таку бейсболку я придбала собі, вона дуже класно теж закінчує всі мої образи. І знаєте, навіть інколи я нещодавно собі в інстаграмі показувала дівчаткам образ, який без цієї бейсболки був би таким дуже скучним, і його б не цікаво було розглядати. І інколи головний убір дійсно дуже сильно впливає кардинально на образ. Особливо, якщо на вас якісь дуже базові, прості речі, там прості светри, таких, можливо, в сірих тонах або в базових нейтральних тонах, тоді ось такі, наприклад, контрастні бейсболки, акцентні, або теж з контрастним принтом, як ми бачимо тут у нас білий колір і чорний колір цієї емблеми. У нас іде дуже гарний контраст, і такі головні убори будуть класно закінчувати ваш образ, додавати родзинки та цікавинки. Але з чим їх взагалі можна поєднати? Давайте подивимося на прикладах. Звичайно, зі спортивним стилем, тобто якісь бомбери, якісь світшоти, якісь худі. Але це не все. Можна одягати під різні светрики, під пальта, теж під класичні пальта буде теж дуже гарно виглядати. Під різні тренчі, під дуті куртки, стьогані куртки, під дублянки і під шубки. Тобто, взагалі, насправді, майже під весь верхній одяг дуже гарно будуть виглядати бейсболки і підходити до образів. Або можна придивитися до утеплених бейсболок на більш холодну пору року. Вони теж дуже класно будуть виглядати і вам буде в них тепліше, ніж в звичайній. Третє – це пов'язки на голову. Вони у нас закривають вушка, дуже жіночно виглядають. Ви можете подивитись на ці образи з різними шубками, з пальто. Дуже-дуже жіночно це виглядає. Можна обирати колір пов'язки, наближений до тону свого волосся. Ну, наприклад, мені б класно могла підійти якась коричнева. Не така, яка буде повністю зливатись з моїм волоссям, а або трохи світліше, або темніше. Але в мене і так темне волосся, мені ще темніше нема куди, але трошки світліший варіант виглядав би гарно на мені. Або якщо це блондинки, то, як ви бачите, дуже гарні приклади з білими пов'язками, вони дуже гарно виглядають на такому волоссі. Четверте – це у нас капелюхи. Вони прям додають такої неймовірної елегантності до образу, або якщо ви любите такий стиль, любите виглядати дорого, любите, наприклад, теж класику або якийсь офіційний діловий стиль, ось ця шляпа, капелюх, вона б, ідеально просто б закінчувала б образ і додавала неймовірної цієї родзинки, коли дуже цікаво розглядати цей образ. Вона теж може бути в різних тонах, в молочних, сірих, в коричневих, там, наприклад, в якихось бежевих відтіночках, або навіть в хакі чи в синьому відтіночку, так, в такому дорогому тоні це буде виглядати дуже стильно. Я собі думаю теж придбати шляпу. У мене на літо була солом'яна шляпа від одного українського бренду, дуже стильна і гарна, можете зараз побачити на фотографіях. І я хочу собі придбати ще шляпу саме на там осінь, зиму, весну, на холодну пору року, бо на холодну пору року вже солом'яна не підходить, потрібна така з тканини, тепла шляпа, і тоді це буде виглядати дуже гарно. Наступне – це різні берети та кепі, вони теж, якщо підходять вам під стиль, якщо це про вас, якщо це описує вас, Тоді це теж буде класним варіантом під різні пальто, під шкіряні куртки, під різні шубки, будуть додавати якоїсь такої загадковості до вашого образу. Далі теплі хустинки. Ось це дуже класний варіант для тих, хто має чубчик. Наприклад, в мене теж є чубчик. Мені не дуже подобаються шапки, наприклад, тим, що вони сильно якби псують об'єм і не дуже гарно чубчик торчить якби з цієї шапки. Тому я дуже часто обираю хустинки. Утеплені хустинки, вони можуть бути шкіряні або з тканини, наприклад, з шерсті, з кашеміру, такі приємні на дотик, щоб вони вас зігрівали. І їх можна по-різному носити, або просто як шарф, накидку, або ж зав'язувати на себе. І це дуже теж гарно виглядає, додає ось цієї жіночності до образу і теж цікавинки. Як я вже сказала, якщо у вас є можливість купити декілька різних видів головних уборів або просто в різних відтіночках той головний убір, який вам дуже подобається, це буде найкращим варіантом, тому що коли у нас образи такі на холодну пору року, так, вуличні образи, так, бо дуже важливо розуміти, що в холодну пору року образи поділяються на ті, які для приміщення, і ті, які для вулиці. І це як два окремих образи, які треба по-різному стилізувати, так? Бо в приміщенні ми знімаємо наш верхній одяг і не видно, що ми там одягали який шарф, шапку і верхній одяг, у нас залишається, наприклад, да, ось просто такий образ. А на вулиці, навпаки, не видно, що ви там під низ одягнули, як ви там застилізували гарно. Ми бачимо тільки, як ви класно стилізуєте верхній одяг. І тому дуже важливі всі ці аксесуари, шапки, шарфи, якісь рукавички, взуття, сумочки, бо саме вони будуть робити ваш образ цікавим та стильним в таку холодну пору року. Тому виглядати гарно взимку, восени – це реально, якщо правильно підібрати собі верхній одяг і правильно підібрати собі аксесуари до нього. А тепер давайте поговоримо про шарфи. Найбільш актуальні шарфи – це об'ємні, так, які не будуть дуже тоненькими, не будуть складатися якось. Особливо, якщо ми говоримо про верхній одяг якийсь великий, якісь дуті куртки, пуховики, теж пальта або шуби, тоді треба теж обирати доволі великі шарфи, щоб це виглядало гарно. Є тренд на тонесенькі шарфи, але вони вже не підійдуть на таку пору року, вони найкраще для теплої осені, коли ми одягаємо ще якийсь піджачок, або якийсь бомбер, або якусь шкіряну куртку чи тренч, але коли вже холодно, тоді оці тонесенькі шарфики, які йдуть, як знаєте, більше навіть як чокер, тоді вони вже не будуть актуальними, бо в них буде просто холодно. Тут теж шарфи можуть бути, наприклад, в базових відтінках, в бежевому, білому, в шоколадному, але дуже важливо теж розуміти, що, знов-таки, базові відтінки – це не тільки у нас білий, чорний, сірий, ні, їх багато, І, наприклад, синій, сіро-синій відтіночок теж може бути, або, наприклад, відтіночок хакі, або різні оливкові, зелені відтінки, або світло-світло-жовтий, або такий пастельний, можливо, трошки з фіолетовим підтоном. Ось такі відтіночки, знаєте, складні відтінки, вони теж можуть класно підходити під ваш образ. Або ж це можуть бути акцентні. Як ми бачимо на фотоприкладах, різні акцентні тона шарфів, яскраво-рожеві, яскраво-фіолетові, яскраво-помаранчеві, червоні. До речі, в мене теж є червоний шарф, зараз я вам покажу. І також білий такий, навіть більше до молочного, який для більш базових образів. Ще також можна обирати шарфи з різними принтами або з різними розтяжками кольорів. Це теж дуже гарно виглядає, можете теж побачити зараз на прикладах. Такі шарфи теж будуть додавати цікавинки до вашого образу і поскладнювати його. Вони добре підходять взагалі під весь верхній одяг, під дуті куртки, дублянки, пальто, стьогані куртки. Також їх можна надягати на себе, накидувати у приміщенні. Тобто ви в якомусь светрику, в якомусь лонгсліві, і ви можете накидувати на себе зверху. Це теж буде дуже жіночно, ніжно і гарно виглядати. Я ще, звичайно, не купила достатню кількість собі шарфів, в мене тільки два. Один з них червоний, я купила зовсім нещодавно в Reserved. Отак от він виглядає, дуже гарний, насичений колір, і він дуже м'якенький і дуже приємний на дотик. Буде класно пасувати під різні, наприклад, темні відтінки, тобто темні відтінки верхнього одягу, якийсь шоколад або ж чорний відтінок, чи навпаки до дуже світлих, щоб це було максимально контрастно. Він майже повністю підходить під тон мого кардиганчику, дуже гарно виглядає, тому раджу придивитися в Reserved саме до цього шарфу. І я ще собі не весь верхній одяг купила, тому не можу показати саме на верхньому одязі, але скоро також докуплю собі верхній одяг, покажу, як це все можна стилізувати, як аксесуари можна стилізувати на собі. Якщо ви хочете, я зроблю окреме відео про верхній одяг, який можна купити, який є в мене, і як його можна стилізувати. Тому пишіть в коментарях, якщо хочете побачити таке відео. Цей шарф я купила минулого року на заміну свого старого, який я просто загубила. Так, я його просто загубила, хоча він був дуже класним. Цей же шарф з манго, і там, здається, навіть є ще він. Я нещодавно бачила в колекціях, там взагалі є різні теж базові відтінки, в сірому відтінку теж дуже гарно виглядає. Він приємний на дотик і теж стильно виглядає. Тобто про такі об'ємні шарфи я і говорила, так?
Ось так от вони виглядають. І остання тема на сьогодні – це взуття. Перша модель – це лофери. Я думаю, що ви вже всі про них знаєте. І вони дійсно дуже класно підходять під різні образи, під жіночні, наприклад, сукні, спідниці, і під класичні, і під джинси. Вони дійсно стилізуються з усім. Ну і це більше на таку теплу пору року. Далі це у нас, звичайно, кросівки. Наприклад, зараз дуже популярні це Adidas Samba. Вони прям на піки своєї популярності, і ви можете до них придивитися. Але можна придивитися не до звичайних там біло-чорних кольорів, а, наприклад, до білого із вишневими, наприклад, смужками або з зеленими смужками, тобто в якихось цікавих нестандартних кольорах, або до леопардових теж дуже стильно виглядають і додають акценту до образу. New Balance – це теж моя любов, вони актуальні постійно, і, якщо чесно, вони в мене є, і це для мене просто найзручніші кросівки, які можуть існувати. І давайте перейдемо до більш теплого взуття. Це спочатку у нас козаки. Звичайно, вони у нас декілька сезонів тримаються, і вони зараз актуальні дуже сильно, і вони виглядають жіночно. Вони додають у цієї жіночності елегантності до образу і витонченості. Дуже класно вони пасують або під якісь приталені джинси, там приталені брюки, або утеплені легінси, або ж це короткі якісь низи, тобто спіднички короткі чи довгі спіднички теж можуть бути, якісь шорти. Тобто в такому випадку вони дуже класно стилізують образ. Дуже раджу придивитися до манго, бо в мене є якраз таки козаки з манго, і вони виглядають нереально гарно, і я вам трошки пізніше навіть покажу. Далі це жокейські чоботи. Вони чимось схожі на козаки, вони теж, як ідуть у нас сапожки, такі довгі, але при цьому вони виглядають трошки інакше і трошки грубіше. І зазвичай у них якраз такий закруглений мис, як ми бачимо на фотографіях. Гарно виглядають в шоколадному, бежевому і в чорному відтінку. І коли ви одягаєте якісь сапожки, так, під якісь свої спіднички, обирайте найкраще спідничку і колготки приблизно в одній тональності з вашими сапожками, тому що щоб не різати ваш зріст і ніжки. Ну, наприклад, як ви бачите на фотографіях, якщо це темні чорні легінси, то це і чорні такі жокейські чоботи. Або якщо більш світлі, от, наприклад, в такому сіро-бежевому відтінку, це у нас такі білі гольфи і бежеві колготки. Наступне це високі чоботи з гострим мисом, з підборами. Якщо це ваш стиль, якщо це про вас, якщо ви <laughs> часто їздите саме на машині і вам не треба пересуватися по льду і по якійсь непогоді, то це теж класний варіант, щоб підкреслити свою жіночність і також підкреслити свої ніжки. Їх можна теж носити і під різні штани, і під спіднички, під довгі та короткі. Далі це короткі чоботи. Вони теж можуть бути або з закругленим мисом, або з гострим мисом, або, наприклад, з таким квадратним мисом.
з високими підборами або з середніми підборами, або взагалі без підборів. І вони можуть бути або приталені повністю по щиколотки, або, наприклад, з більшим об'ємом, коли вони не повністю йдуть обтягуючими по вашій нозі. Якщо ми обираємо ось цей варіант, коли вони більш-менш такі йдуть приталені по щиколотки, вони дуже класно підкреслюють ніжки, особливо якщо ви одягаєте якісь джинси, брючки 3х4, тобто коли видно ось цю приталеність і видно вашу щиколотку. І акцентне взуття. Воно може бути акцентного кольору, або якогось принту, або цікавої фактури, так, цікавої такої фактури та тканини, чи декору, чи матеріалу. Наприклад, можна придивитися до дуже популярного взуття UGG, а точніше угі, як їх дуже часто називають. Якісь пухнасті балетки або чоботи в яскравому кольорі, або просто нестандартному, або, наприклад, нестандартного матеріалу, якщо це шкіра під крокодила. Якого кольору взагалі обирати взуття? Ну, дивіться, скажу таку одну рекомендацію. Якщо ви хочете візуально витягнути ваш зріст, виглядати стрункіше і не різати його, дуже класно підійде взуття, яке буде в тон ваших штанів або спідниць, або наближеним до тону. Ну, наприклад, якщо у вас якісь шоколадні штани, у вас може бути якесь таке бежево-коричневе взуття. Або якщо у вас, наприклад, світлі штани, так, світлі джинси, у вас може бути біле або бежеве, або таке риже взуття. Тобто обирайте тоді моделі в тональності вашого низу. Але якщо такої задачі не стоїть, так, вам не потрібно виглядати стрункіше, або у вас і так високий зріст, і ви не хочете виглядати ще вище, тоді ви можете додавати якесь контрастне взуття, акцентне або просто контрастне по відношенню до вашого низу. Ну, наприклад, білі джинси і чорні чоботи. Скільки пар взуття взагалі потрібно мати в гардеробі? Це сильно залежить від вашого образу життя і від ваших вподобань. Хтось любить велику кількість взуття, хтось ні. Але насправді достатньо двох, трьох, навіть оптимально трьох пар взуття, різного взуття, різного кольору, і вони будуть прикрашати кожен ваш образ. Наприклад, в мене минулого року було дійсно тільки 3 пари взуття, які мені просто підходили під усе. Покажу вам, які я собі новенькі чоботи купила. Перше, це <laughs> ось ці. Так, вони з дуже високим підбором, але з таким широким, і вони дуже устойчиві, з гострим мисом, гарно виглядають. Звичайно, що це не на кожен день, ні, але інколи можна одягнути, бо я такі вже дуже давно шукала. Я їх купила на розпродажі в Манго. І взагалі більшість взуття у мене, якщо чесно, з Манго. Далі це ось ці козаки, про які я вам казала. Колір не передає, якщо чесно, вони такі більш рижі, бо зараз вже так темненько стало і не передає колір. Вони рижі, дуже класно підходять просто під усе, під усі спідниці, під мій стиль. Ви можете теж зайти потім на мою сторінку і подивитися різні образи з ними. Тому я дуже раджу, бо в них зручно і вони виглядають мега жіночно. Є один в них мінус, це те, що вони Доволі слизькі, тому краще, якщо це льот, ну, не виходити, не ризикувати або ж з кимось під ручку, щоб не впасти. І останнє це теж з манго вкорочені, які я ношу саме під штани, брючки, бо ті я ношу саме під спідниці або такими дуже приталеними штанами чи легінси, але під якісь широкі брюки, під мої палаццо та прямі я ношу саме ось ці чоботи. У них трошки відрізняється мис, він, бачите, ось такий тут як більше квадратний, завужений і квадратний. Але вони теж дуже гарно сидять по ніжці, у них невисокий насправді підбор, і на них, чесно, дуже-дуже зручно. Я не відчуваю взагалі ніякого дискомфорту, хоча я не дуже люблю високі підбори, да, от як ви першу модель мою побачили, хоча вони теж комфортні, але, ну, я їх рідко би вдягала, або ну, не часто точно, ось не кожного дня. Але ось таким підбором, там буквально, напевно, 5 см десь чи 6 см, і з ними дуже комфортно ходити. Я дійсно, насправді, цілу осінь, весну, зиму проходила в них. Так, а тепер напишіть мені, будь ласка, що вам взагалі найбільше сподобалось з аксесуарів, що ви хочете додати до свого гардеробу, які ви моделі собі обрали, можливо, якісь шарфи або головні убори вам найбільше сподобались, які ви хочете спробувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. І взагалі пишіть, якщо вам сподобалося це відео, я буду дуже рада коментарям, які допомагають мені просуватися, розвиватися і робити далі вам нові відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, будь ласка, і до нових зустрічей. І також можете писати, яке відео хочете побачити наступним. Усім па!